Розглянемо у відео, як можна самостійно змінювати пароль в системі D5. Щоб змінити пароль, натисніть на іконку профілю у правому верхньому куті інтерфейсу та оберіть пункт «Змінити пароль». У формі, що відкриється, введіть свій поточний пароль у відповідне поле. Далі вкажіть новий пароль та введіть його повторно для підтвердження. За потреби можна натиснути кнопку «Закрити», і тоді форма зміни пароля закриється без збереження внесених змін. Для збереження нового пароля натисніть кнопку «Змінити». Система його оновить та повідомить про успішне виконання операції. Надалі для входу в систему необхідно використовувати новий пароль. Доступ за попереднім буде заблоковано. Ця операція доступна лише авторизованим користувачам і призначена виключно для зміни особистого пароля. Змінити пароль іншого користувача через цей інтерфейс неможливо.